Привет всем моим подписчикам. Друзья, сьогодні в мене буде до вас таке запитання. Хто тримає нутрій, ну або колись тримав і, і сталкувався з цією проблемою. Так як ми тримаємо хазяйство не тільки нутрій, тримаємо качок, курей, свиней. І у нас проблема така виявилася, в основному зараз біля нутрій появилася криса. І ми не знаємо, як цю крису убрати, щоб не пострадали наші нутрячки. Зараз я покажу, де вона у нас водиться. Ось тут у нас така норка крисина. Сразу біля стінки нутрятника. По ту сторону нутряки. І ось буквально під ними, я так розумію, десь серед цього вольєра, вероятно того, що тут живуть криси. Не іменно в самих нутряків, але під ними. То есть, ну, в принципі, хоча, коли я вичищаю, то не чувствується. І на... Колись було таке, був такий случай, що коли я вичищав, я просто провалився, криса нори поробила під ним, під е- полом. Я просто провалився, пустота була. Ми забетонірували ще раз. Але яка зараз норка, як наскільки вона глибоко йде, я навіть не знаю. Ось от цих ось нутрят, слава Богу, сюди вони поки не забігають криси, але вчора буквально я вбив крисеня. От таке, як у мене саме маленьке нутринятко, оце ось, якому вже два місяці буде. І буквально вчора я одне вбив, позавчора я ще пару крис бачив. А, вчора навіть одне успів вбити, а другу крису здорову. Криса така розміром приблизительно якось моє оце нутринятко. Оте таке. Отаке. Ось в мене в цьому сараї теж сидить нутряк. Клітка спочатку була ровно на землі стояла, але ми її поставили на колодки такі. І виходить то, що криса зараз, я не знаю, по крайней мере, я не наблюдав картину, щоб вона могла залізти до нутряка всередину. Хоча, в принципі, тут є чим похарчуватися. О. Але криса поробила дуже багато дірок. Одна ось, друга там теж воно видно. Одна тут я трошки її засипав. І сама больша це ось тут оця така їхня норка.
Чи нора, як правильно сказати, не знаю. Буквально вчора я зайшов, коли зайшов в сарай до нутряка, забрати в нього воду, щоб на ніч. А, тут ще даже ось ось з цієї сторони теж нарито. І зі сторони петушка у цього вибігла криса, така розміром, як моє двохмісячне нутриня, і залізла сразу сюди в дірку. Може, хтось підскаже, як вивести крис, так як у нас тут є свині. Ось наші двойка, вони навіть дивляться на нас. Поэтому хочеться так, щоб не повредити ні свиням, щоб не повредити ні нутріям. В тому случаї, щоб криса, не дай Бог, не занесла до свиней або до нутрій ніякі, як сказати, ніяку заразу і ніякий яд не занесло. Колись раніше ми кидали яд, вони з'їдали і помирали, але зараз уже боїмося те, що криса може чисто случайно залізти або в клітку, або в вольєр до нутрій, або в загон до свиней. Можуть погибнути навіть не ті животні, що нам треба. Тож, друзі, буду вам вдячний, якщо ви напишете, як вивести крис, або підскажете, як їх правильніше позбуться, щоб вони вийшли з нашого двору. Всім мирного неба, підписуйтесь на канал, додавайтеся в друзі в Фейсбуці. Від графа привіт всім. Всім мирного неба, всім успіхів. І не забувайте ставити лайки.